Всіх вітаю нарешті на довгожданому фестивалі української інтимної анімації на WAW studio. На вас чекають два дні авторських нішевих кіно... Та що ж це за слово таке? Анімаційних стрічок, які створили українці з дві тисячі четвертого року і по наш час активно створюючи протягом останнього року і надсилаючи це ініціативі української інтимної анімації. І з нами сьогодні є одна з організаторок цієї ініціативи Софія Левченкова. Привітаємо її. Також я хочу сказати, що цей фестиваль спеціально створений в ці дати і проводиться так трошечки підпільно, незважаючи на всі заборони, тому що двадцять першого червня мало би виповнитися тридцять один рік активній діячці Полтави в культурному плані, в плані захисту тваринок і в плані захисту ай ті-фронту <laughs> Анастасії Кольвах. Вона, на жаль, загинула першого лютого під час ракетного обстрілу Полтави, і вона була лекторкою кінодвіжу, дуже сильно любила анімацію і представляла її тут. У нас навіть на Ютубі є різні стрічки з нею, можна переглянути. От. Сьогодні я хочу сконцентрувати вашу увагу саме на ініціативі української інтимної анімації, зрозуміти, що це взагалі таке, що воно існує, що його можна переглянути, обсудити і так далі. А завтра у нас буде день повністю присвячений Анастасії. От. І зараз з нами ще авторка інсталяції «Вдома» Катерина Власова, яка надихнулася цією історією і створила її. Я хочу її запросити сюди, щоб вона сказала декілька слів.
Ну, усіх вітаю, дуже рада бачити. Я думаю, що майже всі у цій залі знали Настю, і тому те, що моя скульптура присвячена їй, можу трошечки розповісти про неї. Зараз українське мистецтво, воно не зовсім про натхнення, воно не тільки про натхнення, а іноді навіть і не завжди про натхнення. Тому я би сказала, що зараз багато робіт, які роблять українські митці, це є рефлексія, рефлексія на події, рефлексія на якісь певні зустрічі, знайомства. Тобто це є відбитком тих митій, з яких складається наше життя кожен день. Тобто ми живемо в моменті, і кожен момент може віддзеркалити те, що потім стає витвором мистецтва. Не обов'язково художнику зараз чимось надихатися. Так от, ну, Настя, скільки раз вона приходила до мене у простір, це завжди було якесь таке заглиблення. Ми могли поговорити на філософські теми, і навіть я, відчуваючи себе на роботі, я так трошечки сповільнювалася. Чого так відбувалося? Тому що, ну, по суті, коли ми спілкувалися, ми доходили, якщо брали якусь тему, ми доходили до основ. Так от, переходячи до скульптури, Головні фрагменти, вони створені у формі цегли. Що таке цегла? Цегла – це основа для нашого будинку. Що зараз є для нас будинок? Будинок – це є така маленька фортеця для кожного українця, де кожен вечір ми приходимо і відчуваємо себе затишно, в безпеці, ну, відносно, звісно, це все, але це так. Тому, ну, ось так я назвала свою скульптуру, такі образи. Вони сформувалися, ну, от, саме в моменті. Вона створена із, ну, з глини, так як я працюю з глиною, і також все це розміщено на шматку крила безпілотника шахеда, який був збитий на, під час однієї з повітряних атак саме на Полтавщину, на Полтаву. Ну і також я доповнила свою інсталяцію звичайною цеглою і там шматочками арматури, як символ того, що, ну, все ж таки є те, що залишиться після всього і потім буде мати якийсь новий початок. Тобто, ну, все одно ми незламні, і відчувати себе в моменті і вдома — це є такою складовою, яка, яка зберігає наше психічне самоусвідомлення, ну, те, що нас зараз об'єднує і допомагає нам іти далі. Тобто, ну, це про наше духовне здоров'я. Я думаю, що те, щоб ми відчували себе затишно і вдома, ну, я думаю, що Настя б цього хотіла. Саме тому вона теж проводила ці лекції і ці фестивалі. Так що усім гарного перегляду.
Вважаю за доречним зараз згадати Настю ще хвилиною мовчання. Дуже дякую. Тепер рухаємося далі. Зараз Софія Левченкова може представити нам ініціативу української інтимної анімації.
Мгм.
Так, всім дуже дякую, всім привіт. А, зараз ще підключиться Жора, це Георгій Гогатадзе, ми разом з ним займаємося ініціативою. А, ну, от поки дві людини — це інтимне кіно, і у нас є такі різні якби гілки, це інтимна анімація і ще декілька... А, Жора, привіт.
Так, чуєш нас? Жор?
Чуємо, чую, чую.
Угу. Так, все.
Всім привіт.
Привіт.
Так, то ми хотіли та, дуже подякувати взагалі, що нас запросили сюди, тому що, а, чесно, я не знала взагалі про існування такого тут крутого простору. А для нас дуже важливо теж експериментувати і показуватися в різних місцях, і досліджувати себе і навколо, а, і роботи більше робіт відкривати. Так, тому а, да, зараз ще трошки розповімо. У нас невеличка абсолютно презентація, пару слів. А, да, загалом, як це все трапилося, що ось ми придумали цю ініціативу. Тому так, можемо.
Зараз виведемо презентацію.
Добре, поки можу розповісти трошки взагалі про нас. А, ми з Жорою разом навчалися в університеті в Києві, але так вийшло, що я з Харцизька, це на, на Донеччині, Донецька область, а Жора з Арцизу, це взагалі типу інший світ, це типу Одеська область, тому а, теж така цікава назва, співпадіння. А, я не знаю, що вам зараз ще розповісти. Все вже тут добре?
Да, все нормально.
Супер. Окей, ми паралельно також маємо програму ред точка ю а, і ми вас би дуже хотіли просити, якщо у вас є якісь роботи, теж невеличкі відеороботи, і ви хотіли б ними поділитися, але не так, щоб типу, не супер десь в великому просторі показуватись, або ви хотіли розширити це коло друзів і показатися так само, як ми зараз зібрались тут, то можете також надсилати, і ми будемо контактувати з просторами, показувати ваші роботи, створювати програми. А, да, можемо, в принципі, далі.
Да, можливо, Жора тут трошки розповість. Да.
Жора, розкажи, будь ласка, за цю ініціативу.
Так, я думаю, е, ем, я можу розказати, як це почалося, або почався фестиваль інтимної анімації. Е, в общем, як Софія сказала, що ми разом навчалися в університеті на документалістику, режисер ігрового кіно. Ми обидва е, вчасно відрахувалися, і в якийсь момент я е, зрозумів, що я хочу зняти мультик. Я ніколи цим не займався, я не знаю, як це робити, але ось я е, витрачу цілий рік всі свої сили на те, щоб зняти мультик «Котик і песик», який, е, е, який ви зможете побачити ще. І коли витратив цілий рік на те, щоб його зняти, я зрозумів, що нікому, окрім мене, він не потрібен, що його ніхто не побачить, що його не візьмуть ні на які фестивалі. Е, і, ну, в мене в голові е, з'явилася ідея, що тоді буде досить логічним зробити свій фестиваль анімації, е, де я покажу свій мультик і знайду інших людей, які також захочуть показати свої роботи, бо стовідсотково є купа таких самих людей, які просто у себе вдома е, роблять мультики, бо їм це подобається, і ніхто це потім не бачить, а хочеться, щоб це люди побачили. І е, такими думками зустрівся з Софією, і вона розповідала, що вона, у неї є ідея створити таку ініціативу «Інтимне кіно». Вона тоді ще до кінця не розуміла, що саме це мало бути, це мав бути журнал, або сайт, або ще що. Але вона точно хотіла якось просувати українську відеографію, і я їй, здається, тоді запропонував, ну, давай тоді ось разом зробимо фестиваль анімації, фестиваль інтимної анімації, як інтимне кіно, і це буде наш перший спільний проєкт. І ось тому ви зараз і тут.
Та-да, да.
А.
Да, в принципі, дуже швидко розповіли, можна навіть прогорнути далі слайди.
Угу. Наскільки далі?
Так. А, ну, от, створення вільного простору.
Оцей? Ближче.
Четвертий. Так. Да, ось тут я трошки хотіла ще розповісти про те, що а, простори насправді вони дуже сильно впливають на сприйняття взагалі анімаційних і документальних та будь-яких аудіовізуальних робіт, тому що а, ми перший а, показ фестивалю інтимної анімації, ми його робили на квартирнику, тобто це була квартира одного художника, його анімацію ви теж побачите тут, вона називається «Пральна машинка Донбас». Вона дві тисячі четвертого року, якщо я не помиляюсь, і він її створив в Алчевську. Ну, він сам з Алчевська, і, здається, це теж було там. Ось, е, доволі цікава робота. А, і так, вільний простір. Ми теж таким чином хочемо посприяти створенню цього вільного простору для а, незалежної анімації української, і не тільки, і відеографії, це ми вже сказали. А, да, тому що так само у нас перший показ був від інтимного кіно «Дистанціювання», де ми також поєднали інсталяції, якісь моменти такі а, разом з роботами з-за кордону. У нас були роботи з Індії зібрані, тобто там було таке трішки месиво, але дуже цікаво, теж про тривожність, що ми всі дуже любимо. Добре, це як воно все проходило у нас на квартирі, пару фотографій. А у нас є більше також матеріалу в інстаграмі з показів. І останнє, знову також, якщо хочете підтримати нас або подати заявку, то можете відсканувати. А, і да, ми займаємося цим всім на своїй ініціативі. У нас зараз немає ніякого фінансування, але ми дуже стараємося. Тому, да, дякую.
Георгію, є що додати?
Ну, мабуть, можу сказати, чому я не зміг сьогодні бути з вами, бо я зараз знаходжуся у Львові, бо я тут також е, проводжу фестиваль. Вчора був показ е, інтимної анімації другої частини, позавчора був показ ер кю а першої частини, і ще він буде тут продовжуватися, тому я залишився у Львові показувати, а Софія поїхала в Полтаву показувати, і це до чого? До того, що ми так хочемо відвідати якомога більше міст, усюди щось показати, з усіма познайомитися, зібрати якомога більше цікавих робіт, щоб потім їх і далі показувати, і це тільки наростало, наростало і розвивалося.
Дякуємо. Ну тоді... Дякую. Вадим, need help. Отже, як ви бачите, у нас в Україні є дуже багато ініціатив, які робляться власноруч. І тому я хочу дуже сильно подякувати команді, яка теж допомогла влаштувати цей фестиваль тут у Полтаві. Це Вадим Махітка, Артур Араян, Богдан Труханов, Катерина Власова, Пантаїр Шухак, Надя Зайченко, Джекоб Де <laughs> і Наталка Грінченко.